Президент Зеленський у своєму традиційному телезверненні дванадцятого червня заявив, що на Сумщині він вже бачить поступове витіснення Збройними силами України російських військ, російського окупанта. Звідки такі підстави для, звідки підстави для такого оптимізму і чи розділяєш ти цю позицію як людина, яка спостерігає за тим, що відбувається?
Я не знаю, звідки така інформація верховного головнокомандувача, можливо, він щось краще знає. По тому, що я дивлюсь карту Deep State, і по тому, що я отримую повідомлення від командирів, я бачу просування російських військ. Можливо, просто я знаю не все, і Deep State не все відображає, і в якомусь місці проводяться якісь дії по відновленню позицій. Я не можу сказати. Мені важко коментувати речі, обставини яких мені невідомі. Але насправді інформація така, що за ту інформацію, яку ми бачимо по карті, ворог продовжує просування. Дуже важко вони йдуть, їм завдають великі втрати, але наші війська змушені просто притискатись до лісового поясу, лісових масивів навколо Сум, бо вони щільні, і вони дозволяють військам маневрувати і дають якийсь захист від дронів. Ну, без цього там ведення якихось змін в бойових діях неможливі. Я неодноразово давав свій прогноз ще після відходу з Суджі, що нашим військам доведеться відійти на ті ділянки, де у нас захищена логістика. Бо ворог діє дуже масовано великими силами Б П Л А, велика кількість дронів атакує і контролює наші логістичні шляхи. Вони там, оскільки вони не захищені, не побудований конструктивний захист, єдиний захист цієї логістики – це ліси. Тому наші війська, ну, їм доведеться відійти до лісів. Тоді я не сумніваюся, як тільки там наша логістика буде захищена, там є достатньо наших боєздатних військ, вони розгорнуться і е, вони не пропустять ворога до Сум. Я не бачу загрози Сумам навіть зараз захоплення міста ворогом. Я вірю в те, що ті воїни, які там є, а там значна кількість наших військ і якісних військ, вони, якщо не будуть захист від дронів в лісі, вони зупинять будь-яке російське угруповання.